Шановні колеги, пропоную розпочати наше засідання комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, свободи слова і правової та антикорупційної політики. До розгляду пропонується 9 питань. Порядок денний. Перше. Про звіт голови Кіровоградської обласної ради інформує Юрій Васильович. Наступне питання. Про звіт голови Кіровоградської обласної ради за поданням депутата обласної ради Шульги Сергія Павловича. Третє питання. Про призначення керівників комунальних підприємств спільної власності територіальних громад сіл та селищ міст Кіровоградської області. Четверте питання. Про призначення керівників закладів у сфері соціального захисту. П'яте питання. Про призначення директора Кіровоградського медичного фахового коледжу імені Мухіна. Шосте питання. Про продовження терміну перебування на посаді директора комунального закладу Обласний центр ветеранів з питань допомоги захисникам і захисницям України. Сьоме питання. Про призупинення повноважень депутатів політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Восьме питання. Про створення тимчасово контрольної комісії обласної ради з вивчення фінансово-господарської діяльності комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Марка Лукача Кропивницького. Дев'яте питання. Про внесення змін до плану роботи обласної ради. Колеги, чи є зміни чи доповнення до порядку денного нашої комісії?
Немає.
Якщо немає, пропоную голосувати. Сергій Вікторович, ми голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду питань про звіт голови Кіровоградської обласної ради. Є необхідність заслухувати Юрія Васильовича? Колеги.
Ні, мабуть, ні, бо ми це все бачимо, знаємо.
Моя думка така сама, як і ваша, моя пропозиція.
Юрій Олександрович, буквально два слова.
Да, Юрій Васильович, будь ласка, слухаємо.
Так.
Добрий день.
Шановний Юрій Олександрович, шановні депутати, ви знаєте, згідно закону про місцеве самоврядування, я повинен раз в рік відзвітувати. Я свій звіт надіслав кожному депутату, він на 32 листах. Коротко я скажу, що то, що все робилося, це робив не голова обласної ради, а разом ми з вами. Так що, якщо є якісь до мене питання по моєму звіту, я готовий депутатів відповісти на любі із ваших питань.
Юрій Васильович, ми ознайомились з вашим звітом. У мене особисто запитань немає. Якщо в колег є, то, будь ласка, готові.
Дякую, Юрій Олександрович.
Якщо самі не хочете, Юрій Васильович, нічого сказати, <laughs> то в нас питань нема.
Дякую.
Да, прекрасно.
Дякую, Олег Григорович. Дякую. Гарної роботи вам.
Навзаєм і вам теж гарного дня.
Дякую.
Мирного нам дня, саме головне. Колеги, є пропозиція погодити проект рішення про звіт голови Кіровоградської обласної ради. Якщо немає інших пропозицій, Сергій, будь ласка, ставте на голосування.
Немає.
Дякую.
І ми вам дякуємо. <clears throat> Колеги, наступне одноголосно, да. Наступне питання знову ж таки про звіт голови Кіровоградської обласної ради, але за поданням депутата обласної ради Шульги Сергія Павловича. Ну, зрозуміло, що є ну, повторення цих питань, але я думаю, що, ну, ми як комісія вже звіт тільки що розглянули, я пропоную там також підтримати це подання чи висновок комісії прийняти. А там депутати хай в залі визначаються, чи включать його в порядок денний, чи не включать. Є у когось якісь інші пропозиції?
Давайте голосувати.
Давайте, ставте, будь ласка, Сергій Вікторович, на голосування. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Третє питання про призначення керівників комунальних підприємств спільної власності територіальних громад сіл та селищ міст Кіровоградської області. Яна Миколаївна у нас відповідає. Я, з вашого дозволу, скажу про те, що пропонується призначити Шаповалова Владислава Володимировича на посаду директора комунального підприємства «Регіональний центр розвитку послуг», Чудного Олександра Васильовича на посаду начальника комунального підприємства по управлінню будинками Кіровоградської області і Табачука Андрія Володимировича на посаду директора комунального підприємства «Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня Кіровоградської області». Колеги, є необхідність заслуховувати Яну Миколаївну?
Думаю, що немає.
Підтримую. Якщо немає інших пропозицій, ставлю питання на голосування, будь ласка.
Ще хтось один не проголосував.
Проголосував, про себе кажу.
І я проголосував.
Все, вже все. Дякую.
Угу. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступне питання четверте. Про призначення керівників закладів у сфері соціального захисту населення. Пропонується призначити Дудку Олександра Сидоровича на посаду директора Обознівського психоневрологічного інтернату, Зосима Дмитра Олександровича на посаду директора Веселокутського психоневрологічного інтернату, Щеголь Наталю Миколаївну на посаду директора Кропивницького психоневрологічного інтернату з геріатричним відділенням. Колеги, доповідач у нас знову ж таки Яна Миколаївна. Якщо в неї є до неї питання, будь ласка.
Немає.
Тоді, будь ласка, Сергій Вікторович, ставте на голосування. Дякую, одноголосно. Так, наступне питання. Це п'яте в нас. Про призначення директора Кіровоградського медичного фахового коледжу імені Мухіна. Пропонується призначити Бондар Світлану Олександрівну на посаду директора. Колеги, доповідає знову таки Яна Миколаївна. Якщо є питання, будь ласка. Так розумію, питань немає. Якщо не заперечуєте, ставлю на голосування дане питання.
Не заперечую.
Будь ласка. Одноголосно дякую, рішення прийнято. Шосте питання про продовження терміну перебування на посаді директора комунального закладу обласний центр ветеранів з питань допомоги захисникам і захисницям України. Пропонується продовжити термін, погодити запропонований проект. Так. А кому ми продовжуємо? А, все, Колпак Інеса Леонідовна, все, зрозумів, є. Ніна Миколаївна чи Яна Миколаївна теж має доповідати, якщо є питання. Будь ласка. Ставимо на голосування, будь ласка.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. І Анні Миколаївні теж дякуємо за участь в роботі комісії. Наступне питання про призупинення повноважень депутатів політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Інформує Олександр Володимирович Горбунов. Є у нас Олександр Володимирович?
Є у вас Олександр Володимирович Горбунов. Вітаю, шановні колеги.
Ну, да, вітаємо вас.
Юрій Олександрович, якщо є питання, давайте, може, питання-відповіді
Так, я теж так думаю, що
в проєкті рішення.
Добре. У мене питань нема, колеги. Якщо, будь ласка, є запитання до Олександра Володимировича, то давайте. Я так розумію, нема питань.
Немає.
У мене тоді пропозиція ставити на голосування висновок комісії. Сергій Вікторович, будь ласка.
Ну,
Що, ну, <laughs>
у нас висновок пустий.
А, ну так давайте хорошо. Давайте сформуємо. Ну, підтримати.
на розгляд сесії, так же.
На розгляд сесії, да. Внести на розгляд, ну, Сергій Вікторович, сформулюйте, будь ласка, підскажіть.
Ну, погодити запропонований проект рішення.
Все, погодити запропонований проект рішення. Будь ласка, ставимо на голосування. Що ми голосуємо?
Ще один не проголосував.
Ну, я проголосував спочатку зразу, потім ми ще щось доповнювали, в мене не висвітилося кошка.
Ну, ще раз, погодити запропонований проект рішення. Якщо треба переголосувати, Сергій Вікторович, у нас є така можливість, щоб всі проголосували.
Ну, думаю, так.
Будь ласка, колеги, голосуємо.
Голосуємо.
Ну, все одно четверо.
А хто в нас п'ятий? Раз, два, три. Ну. А хто в нас п'ятеро? Скажіть по прізвищам, бо в мене щось не вискакує.
Ну, Женя Ніколаєва з нами ж є.
Є.
Я проголосувала двічі причому.
Угу.
І я проголосувала.
Я за проголосував. <laughs>
Просто, можливо, хтось не голосує свідомо.
Але є більшість.
Ну, дивіться, у нас є Олег Володимир, Тамара Вікторовна, Гугленко, і Ніколаєва і Ігор Волков. Ну, нас четверо, а у нас постійно щось п'ять.
Ні, а я є?
Так я ж кажу, ви є. Ви є, Тамара Вікторовна, Гугленко, Волков і Ніколаєва.
5 чоловік.
Да.
Хто ж не голосує тоді?
Короче, щось. <clears throat> ОПЗЖ, ОПЗЖ, чуєте, ОПЗЖ
Ну да, ми можемо проголосувати так.
Так, саме.
втручає в систему. Не хоче голосувати.
Зараз я посоветуюсь. Мгм.
Хтось не хоче
Сергій
Як варіант,
голосувати.
Вікторович.
можна проголосувати на камеру рукою.
Колеги, ну всі ж
Є бажання.
А давайте на камеру.
погодилися, всі за.
Хоча в цілому 4 голоси і так рішення прийнято.
Я хотіла сказати, воно і так.
Ну, в будь-якому випадку рішення прийнято. Все.
Да.
Переходимо до наступного питання, будь ласка.
Так.
Все, я вам дякую. О, все, Сергій Вікторович, все. Про призупинення повноважень депутатів 4 за. Є.
Отлично.
Переходимо до наступного питання. Про створення тимчасово контрольної комісії обласної ради з вивчення фінансово-господарської роботи комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Марка Лукича Кропивницького. Заслухавши та обговоривши інформацію Шульги Сергія Павловича, депутата обласної ради, який є суб'єктом питання щодо створення цієї комісії, постійна комісія дійшла висновку, пропонує, як і в попередньому питанні, внести на розгляд сесії обласної ради.
Ага. Немає його.
Колеги, є запитання, пропозиція? А Сергій Павлович з нами є чи нема доповідача? Сергій Вікторович.
Да, в мене щось мікрофон відключається.
Поняв. Кажу, доповідач у нас є на зв'язку?
Немає. Я вчора з ним, коли ввечері розмовляв, він каже, я у Києві, можливо, хтось...
Немає? Хорошо. Все, я зрозумів. Хорошо. Колеги, які є пропозиції стосовно висновку нашої комісії до даного питання? Моя пропозиція внести на розгляд сесії обласної ради, там далі будемо в залі визначатися. Не бачу причин, щоб ми його не підтримали. Немає інших пропозицій?
Немає.
Ні.
Будь ласка, Сергій Вікторович, ставте на голосування.
Дякую, рішення прийнято. А хто ж у нас такий п'ятий же ж? От. <clears throat> Останнє питання, колеги, про внесення змін до плану роботи Кіровоградської обласної ради. Надійшла пропозиція від Кіровоградської обласної військової адміністрації внести зміни до плану роботи. Моя пропозиція, питання технічне, підтримати, і будемо далі рухатися. Якщо питань ні в кого немає, прошу. Нема питань?
Немає.
Немає. Хорошо. Тоді, Сергій Вікторович, будь ласка, на голосування ставте. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Питання, які вносилися на порядок денний, вичерпано. Вичерпали. Якщо немає ні в кого зауважень і пропозицій до порядку проведення нашої комісії, немає. Я вам дякую за роботу. Всім гарного, мирного дня.
Навзаєм.